Сердечно вітаю вас, дорогі владики, учасники Священного Синоду, в стінах нашої національної святині, Святої Києво-Печерської Свято-Успенської лаври. Сьогодні ми зібралися на засідання Священного Синоду, щоб обсудити деякі питання, які сьогодні стоять перед нами, на які ми повинні дати свою відповідь. І перед тим, як почати робочу сесію, я би хотів подякувати вам, дорогі владики, за служіння, яке ви звершуєте в кожному своєму місці в ці складні дні, коли у нас триває війна Російської Федерації проти України, коли люди страждають, коли гинуть наші воїни, гинуть люди, коли розбиваються ті, ну, засоби, якими, які необхідні людині для земного життя, розбиваються електростанції, теплостанції і так далі, і тому подібне. І в ці, в цих складних умовах я дякую вам за ваше достойне служіння, тому що я знаю, що ви своїм народом і що ви горе народу, це наше горе, от, і ми сприймаємо його так же близько, як кожна людина, яка страждає від цієї війни. І за ті гуманітарні допомоги, які ви оказуєте і воїнам, і переселенцям, біженцям, постраждалим, які, ну, потребують цього сьогодні від когось. І добре, що е, саме те, що робить добро людям, є ваше служіння. Ну, хочу побажати, щоб перше, що ми молимося для, за те, щоб ця війна припинилася, щоб люди перестали гинути люди, і щоб все відрегулювалося, все встало на свої місця, і щоб на нашій землі запанував мир. От. Для цього ми повинні молитися, для цього ми повинні робити те, що ми можемо робити, і надіятися на милість Божу.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.